Оу! Вітаю вас, друзі! З вами знову я, Стас. І сьогодні, е, як ви слышите по цьому звуку, ми вертаємось в цей е, жуткий мир. Короче, в этой серии я собираюсь победить нарешті Ендер Дракона. Е, давайте, ну, починати! Чорт, ну тільки заспавнився і вже нападають. От гімно, блін, вонюче. У! Це ж він мені, блін, мішає. Короче, в цій серії я собираюсь побідити Ендер Дракона і вижити з цими. Короче, давайте вже поїхали. Кури, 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 кури. Кури, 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 кури. Кабум. Треба положити факела, щоб всяка нечисть не появлялась. Все, надіюсь, цього достатньо. Так, звісно, з їдою у мене тут проблемка. Піду по їду. О, корова. Як життя? Кія! Скільки в мене їди? Угу. Чого недостаточно. Ех, ну що, добре, продовжимо. А, пум, yes! Ми попали в цю, цю скриню. О, скриня з металом і хлібом. Чудово. Е, у, би- як быстро знайшов. Опа-на. Тільки не говоріть, що. Ні! Офігеть. Час іти в Ендерсвіт. Три. Два. Один. Йоптить. А чо тут так темно, не зрозумів? А чо тут так темно? Ну, ну що ж, добре, давай я почну вже уничтожати твої. Що, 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 що таке? Що? Що я тільки. Ах ти, блін, тварина вонюча. Що ти дивишся на мене? Значить так. Оу! Що нахуй? На, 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 на. Що? Що ти? Що ти? Давай, здохни давай, наконец-то я тебе вб'ю.
Так, так, їх тут двоє тепер. Їх тут тепер двоє. О, вдалось. Вася! Ти куди? Давай! Сюди, гімноїд, будем з тобою сражатися. На! Ай, ай, ау! Ти що, офігів? Ну що ти там літаєш? Може ти это? Спустишся? А, боже. Ну і що так пугати мене? Я б я б А ти що за хрень? А ти хто? Слушай, а ти, а тобі там нормально? Нормально? Прям нормально тобі там? О, все, давай, пока, чувак. Все, давай, давай, чувак, давай. Я теж чого не хочу. Фух. Це було дуже довго. Як гарно він допомагає. Ти теж удивлен, що я його побідив? О, і оп. О! Чудово. А. Так, вибач, я забув про тебе. Здорово, чувак, я Гріча. Як ти... Ти що, офігів? Мені одне сердечко стало.
Five minutes later.
Это просто жопа. До мене хто-то підійшов? Да. Угу, угу. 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 Цікаво, що буде, якщо стати? Ладно. В этот раз ти побідив. Якщо впаде, то що... О... Ого... Нарешті я зайшов. Він такий огромний. О, давай, давай, мені треба, мені треба. Е! Ти що, офігів? Ей, ти! Мій главний враг. Кей-я. Фінальний бій почався. І так, давайте. Уху! Діаманти! Оце, от, оце, от, оце, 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 от, what the fuck? І саме головне. Елітри!
Це що було? Так, забираємо все, забираємо все, що бачимо. Так, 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 все. Ай, байдуже. Так. Вибачте, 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 вибачте. Я тут просто перевірити, чи я тут був, чи ні. У нас тут нічого полезного немає. От я так і помру. Ех, як шкода. Не забувайте, що у мене є елітри. У-у-у! Добре, я, я валю звідси, я валю звідси, все. Я, я зробив все, все, що хотів. Осталось тільки тепехнутись, щоб попасти додому. Так, а де воно? Е...
Five minutes later.
Фух, все-таки я вибрався. Ну що ж, давайте, давайте. Уже пригать. Юху! Ура, ми пройшли Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь, всім удачі, всім пока. Ох, это был всего лишь сон. Мені казалось, що я взагалі пройшов Майнкрафт в хоррор мірі. Представляєте? Оце от сон. Ну що ж, добре, давайте заберемо усе, що зможемо, і уходимо звідси. Ех, ну що, прощавай, домик. Ми, напевно, з тобою більше ніколи не зустрітимося. Прощавай. Кия! Кия! Е-е-е, куди, куди, свиня? Мені потрібно поїсти, вибач. Я вже бачу, я вже бачу, я вже бачу, вот он. Ну що ж, ми пройшли Майнкрафт, но це не все, що я хочу ще зробити. Як ви знаєте, я ще не доділав свій... Е... Ну що ж, давайте продовжимо нашу стройку будинку. Перше, що я хочу зробити, це поміняти факела на оце от. Так, здається, він крафтиться з помощью... Ой, йопти. З помощью цього. Так, здається, і факела. Ні-ні-ні-ні. Ти де? А-а! Ну я просто хочу додому. Бляха-муха! Ну я надіюсь, що мені це допоможе. А! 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 Де ця падла? Ладно, похрен. Відстань! Ай! На тобі! На! На тобі! О! О! Я все-таки вижив. Хух, все, я дома. Ауч. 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 А може...
Хто скопав мою посеві? Е, ну, не зрозуміло. Єдиний, хто може трогати мої посеви, це тільки я. Покажи цього негідника, хто посмів тронуть. Що лиш ще создав? Это м, нормально. Кстати, у мене появилась нова ідея, що буде в цьому поверсі. В цьому поверсі буде у нас е, е, всякі предмети, щоб піч, варить, жарить. І все таке. Хто відкрив двері? Хто тут не відкрив? Ти... Що це таке? Що це таке? Я ожидав всього, но не такого. На що дивишся? А, я зрозумів. Я тільки що побачив твого брата чи сестру. Чуть не офігів. Ну що ж, я хочу поміняти оці от штуки на дерев'яні. Вже ніч починається. Скоро буде битва. Готуємо орену, орену, а, оре, оре. Буду вас кормити всіх. Всіх моїх друзів. Так, все? Всі готові? Кабум, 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 кабум. Це хорошого вам дня, друзі мої. Жариться, жариться. Що, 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 що произошло? Що, що произошло? А чого сразу? Так, все освітили, тепер можемо продовжити. І все. Здається, вони більше не нападуть на мене. Ну і добре, знаєте. Так, ми йдемо до мене в підвал, щоб трохи добути. О! Я знайшов самий рідкий блок в ігрі, а скільки в мене металу? двадцять три. Ей, ти, крипер! А ну геть! Дайте мені, будь ласка. Я... О, опа. Брошена шахта? Ну, стало ще більш страшніше. А, тут є це місце? Офигеть! Офигеть! Офигеть, порох! І це от, і ще це. Ой, я забув з собою, бля. Ти нормально вообще, ні? Ненормальний. О, я сам добув алмаз! Чорт, це останній хліб у мене. Мені два алмаза достатньо. Хух, все-таки вибрався. Слушай. А ти не проти бути моїм другом? Є! Все, я тепер тебе буду називати. Давай ще твоїх друзей. Є! Давайте ходімо додому, бо тут страшно. Так, нам треба переплисти, хорошо? Ви готові пливти? Вітаю, добро пожаловать додому.
Так, всі сюди, всі сюди, всі сюди. Зараз я буду тікати. Ви са- саме головне зі мною не йдіть. Що ти, блін, тут робиш? Я же сказав сидіти. Йоптить. А ну негайно сюди до мене. От молодець. Я навіть тебе не бачу. Йоптить! Вон де ти, блін. Давай, пішли, ребята. Давайте. Встречайте. Да, пішли. Ти на самом деле дуже храбрий, що зі мною пішов прямо вночі. Так що тебе будуть звати... Хоча я знаю, як можна тебе назвати. Ребята, напишіть в коментарях, як, як можна назвати оцю собаку, которая даже життям пожертвувала, щоб мене спасти. Так, добре, песики, я... Ви чого? Тепер осталось тільки спуститись. Не порте мій хорор територію. Ти що, офігів? Кури, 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 сюди, сюди, сюди всі. Должен бути ще третій. Разве ні? Капець. Но я мог побідити, я мог побідити. Спокійно, спокійно, я скоро вам зроблю будинок. Спокійно, спокійно. Напевно, вони їм не дуже подобається мій будинок. Так що, коли буде ранок, я зроблю для них прям гарний будинок. Так, тепер я хочу зробити пол із этого, із берези, берези. Де, де? Курва, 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 курва. Тікаємо, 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 тікаємо. Надіюсь, ти більше не прийдеш. Він тепер! Треба бути готовим. Ах ти тварь! Пішов нахрен! Ні! Блін, вонюче существо! Будинок е, моїх песиків буде із берези, і оцього бледного дуба чи темного дуба. Так, добре. Тепер треба зробити стіни, а стіни будуть... Е... Як ти мог появитись там? Ну, в принципі, непогано. Я також можна поставити, типу, двері. А! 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 Стій! Стій, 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 стій!
Давай, нападай. Ти ти. Можу ударить. Отак от! Шо? Шо? Шо таке? Отак от треба битися. Що ж, це було, якщо чесно, напряжено. Я чуть е, не... Що ж, друзі, я... Я поки що... Поки що не зробив вам будинок, но я надіюсь, що, що в следующей серії я зможу все-таки зробити для них будинок. Ну що ж, друзі, це кінець відео. Если вам понравилось це відео или оті от миленькі песики, то не забудьте поставить лайк. А если вы здесь впервые, то не забудьте подписаться, здесь весело и страшно. А с вами был Стас. Всім удачі, всім пока. Какие вы малахи.